А у вас відповідальний зараз хто? Голова є у вас? Председатель? Відповідальний.
У нас, я не знаю. Привет, Володя. Кто тут командует, я не знаю.
Хто займається гуманітарка, є у вас, да, чоловік?
Да, есть. И в первом подъезде, и во втором Вера Федоровна.
Вера Федоровна, добре, добре.
Да, ну вы спросите еще.
Дорофеєва 10, да?
Да.
Ну добре, тоді в понеділок, коли будуть проводити дезінфекцію, 4 години не можна знаходитися в будинку.
Мгм.
Добре, скажете сусідам своїм, тому що дуже така агресивна отрута для людей, вона дуже погана.
Да. Надо выходить на улицу.
Да, вона убиває плесень і дуже погано впливає на людину.
Ну, я понял, да.
Ну все, до побачення, на все добре.
Да, ну спасибо.
Доброго вечора. У вас в понеділок буде проводитися дезінфекція підвалів. На цей час потрібно 4 години не перебувати в будинку, добре? Тому що вона дуже агресивна, вона вбиває грибок, хімія.
Це буде?
В понеділок. Ви побачите, приїде бригада, буде працювати. Це не то, що там вбивають блохи, там комахи, ні, це набагато сильніше. Це вбиває грибок, плісняву.
Вони будуть дезінфікувати.
Дезінфіцирувати всі підвали.
Хорошо.
От, щоб ви просто не знаходились в будинку, бо це дуже, дуже, дуже небезпечно. А ви побачите, як вони будуть працювати. Десь зранку. Да.